І нехай проводять там акцію, проблем немає. Вони проводили мітинг,
Алло. Ну. Я понял, добре.
Що, направо, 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 направо.
Давай. Серий!
Направо, направо, направо. Замикай, замикай. Будь ласка. Так. 15 років назад.
А чого вони?
Вони розділяють і ганяють. Їхня
Наші діти, наша глава!
Я вільний?
Будь ласка.
Шановні, ви людям давали присягу, а не бандюкам. Ви розумієте мене чи ні?
Їх з Донецька прислали, що ви не бачите українців.
Ви що, з Донецька, хлопці? Понаганяли вас? Тихо, мертві бджоли не гудуть і меду не несуть, да? Шкода. А у вас же батьки є. Може, батьки такі, що в копанках сидять, довбаються, а ви тут людей? Якщо ви з Донецька. А батьки ваші в копанках сидять, а бандюки їх доять, да? От краще б батьків своїх там на Донецьку захищали, щоб він і в копанці довбався. А щоб Звягільського, то на териконі повісив.
Він відробляє кусок м'яса файний. Стоїть тут.
Ви вже його скільки з'їли?
Так.
Кого я відробляю?
Вони відробляють кусок м'яса тут.
М'ясо?
Так. Ввечері дадуть добру вечерю хлопцям. От і стоять.